Добрий день, малята! Сьогодні Всесвітній день дитини. Це свято всіх дітей на нашій великій планеті Земля, дітей різної національності, з різним кольором шкіри, але всі вони мають рівні права. Ці права записані в Міжнародній конвенції про права дитини. Діти, чуєте? Хтось плаче? Зараз подивлюсь. Добрий день, дитино. Діти, ви впізнали гостю? Так, це Попелюшка. Але чого ти так гірко плачеш? Зла мачуха та сестри кривдять мене щодня. Діти, не знає Попелюшка, може, інші не знають. Дитячі права всіх дітей захищають. Заборонено кривду чинити дітям у кожній країні світу. Хіба в мене є права? Я тільки чую. Ти повинна приготувати їсти, прибрати в кімнатах, начистити до блиску посуд, нарубати дров, наносити води. І так кожного дня. Діти, перед вами плакат, де намальовані знаки, які означають ваші дитячі права. А може, ці права тільки для вас, а не для мене? Ну що ти, Попелюшко, тут є спеціальний знак, так, діти? Подивіться уважно, цей знак означає, усі діти рівні у правах. Ой, дякую вам за науку, але я побігла, мені ще треба їсти зварити, підлогу підмісти і помити. Попелюшка мила, працювати тяжко можуть лише дорослі. Але якщо я не встигну все зробити, мене залишать без вечері. Такого в нас не може бути. Дитина добре їсти має право. Діти в нас не голодують ні в садку, ні в казці, ні в державі. Попелюшко і ви, діти, подивіться уважно на цей знак і запам'ятайте, усі діти мають право на повноцінне харчування. Ти, Попелюшко, не поспішай, ми тебе розповімо ще про права дітей. Ось цей знак говорить про те, що всі діти мають право на любов і піклування. А цей знак вказує, що всі діти мають право на відпочинок. Наступний знак закріплює право дитини на навчання. Всі діти мають право на медичну допомогу. Жодна дитина не повинна бути скривджена і зневажена. Попелюшка всім немов подружка, з нею дружать діти всіх країн, а живе так тяжко Попелюшка в домі мачухи, немов прислужка. Та недобра мачуха, як відьма, кривдить день і ніч, дівчатко бідне, з цим пора кінчать віднині, знає хай права дитини.
Діти мають право, говорить закон, на ігри, на відпочинок і сон, на ліки, на допомогу медичну, на їжу смачну, поживну і корисну, на світлий будинок, де мама і тато їх будуть любити і захищати, на щастя, життя серед інших дітей, ім'я, яким звуть тільки тебе. На ласку, любов мають право всі діти і в нашій країні, і в цілому світі. Попелюшка, але окрім прав у дітей є ще й обов'язки. Обов'язки – це справи, які людина може і повинна виконувати. Любити і поважати своє оточення, цінувати і дбати про своє здоров'я, прибирати за собою іграшки, одягатися і роздягатися самостійно, допомагати старим і малим, не ображати і не принижувати оточуючих, дотримуватися правил поведінки, встановлених в суспільстві. Ось, Попелюшка, ти й дізналась, що у дітей є не тільки права, але й обов'язки. Так, дякую, я побігла, то я запізнююсь. До побачення. Щасти тобі, дівчинко. А вам, діти, хочу побажати, нехай щасливі будуть всі діти на світі, сміються, співають, веселяться юрбою. Нехай ласкаво сонечко в небі всім світить і щастя крокує кулею земною.